Розв'яжемо деякі завдання з теми функції. Наприклад, перше завдання. На рисунку ми бачимо деяку функцію і треба визначити, на якому проміжку ця функція зростає. Отже, пам'ятаємо, функція зростає, якщо більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. На графіку ж ми бачимо, як функція піднімається вгору, але нас цікавлять значення х, тобто аргументу. І ми проєктуємо початок зростання на вісь ОХ і кінець зростання на вісь х. І бачимо, що це проміжок від мінус 5 до 2. До 1, вибачте. І це відповідь D. Наступне завдання. Теж ми бачимо фрагмент функції, і нам треба розв'язати графічну нерівність, тобто визначити, для яких іксів виконується значення f от x менше дорівнює мінус 2. Знаходимо значення функції, де функція дорівнює мінус 2, пам'ятаємо, функція це y, мінус 2, відповідно, це точечка на осі ОY. І проводимо горизонтальну лінію, яка відрізає від графіка фрагмент, який знаходиться нижче цієї лінії. Тобто тут значення функції менше мінус 2, нижче, менше. Знову проєктуємо на вісь ОХ той фрагмент, це буде від 0, відповідно, до 3. На цьому проміжку від 0 до 3 значення функції менше або дорівнює, тому бачимо закриті дужки, включно від 0 до 3. Ми графічно розв'язали нерівність. Наступне завдання. Ми маємо теж фрагмент функції і хочемо у відповідність поставити таке значення нулі функції, точка перетину з вісю х, і функція, не функція f от x, а функція, відповідно, f от x плюс 2, x мінус 2 і так далі. Тобто перетворена якась функція, графічно перетворена. Отже, пригадаємо, що якщо до х додається або віднімається число, то функція сунеться по осі ОХ вліво-вправо. Причому, якщо плюс, то буде рухатись вліво, мінус вправо на 2 одинички. Тобто перша функція пересунеться вліво на 2 одинички, відповідно, і точка перетину сунеться на 2 одинички. Точка 2, 0 буде відповіддю.
Друга функція зсунула графік на 2 вправо, тобто і точка перетину також сунеться, вона буде 6, 0 відповідно. Коли функцію множать на число, відбувається розтяжіння вздовж осі ОY, а ось точка на осі ОХ знаходиться на своєму місці, вона не рухається. Тому точка перетину залишається та сама 4, 0. Коли ж від усієї функції віднімається або додається число мінус, ми рухаємося вниз, плюс рухаємось вгору. Тому в даному випадку функція зсунеться вниз, і точка 0, 2 також посунеться вниз і буде відповідно точка перетину 0, 0.